Да, слухаю.
Доброго здоров'я.
Добре.
Ігор Олександрович?
Да, слухаю.
Да, мене звати Олексій Оскер. Я, е, е, я волонтер, журналіст, голова громадської організації благодійного фонду.
Да, слухаю.
Я зараз дивлюся на документ, підписаний вами, безпідставна відмова Чич, Чичкову. Е, скажіть, е, ну, ви відмовили йому в, в звільненні в, на підставі, тільки не пойму чого.
Що безпідставно?
Всі командири йому е, дозвіл дають е, на мобілізацію, ви не даєте.
Ну, по-перше, я по прізвищу вам зараз не скажу, тому що таких осіб дуже багато. Я прізвище не запам'ятаю.
Чичков його прізвище.
По- По-друге, треба дивитися документи. Зараз я вам нічого не можу сказати.
Угу. У нього двоє дітей, у нього двоє дітей, у нього дружина онкологія, тобто вона е, надала всі документи для того, щоб його мобілізували.
Що, що там за резолюція? Що там написано? Що написано на резолюції в рапорті?
Двоє дітей не на його прізвище не є підставою.
Не на його прізвище.
Хоча вам надали документи, що вони, він їх саме утримує, бо просто встановлені.
Постановив, вони на його утриманні чи як перебувають.
Да, на його утриманні фінансовому.
Чим підтверджено?
Е, ну, в суді давайте підтвердимо.
Довід.
Ви хочете до суда довести діло. Зачем ви уничтожаєте людей? Скажіть мені, будь ласка, таким.
Та ми нікого не уничтожаємо. Я написав свою резолюцію згідно чинного законодавства.
Не згідно з чинного законодавства. Я теж законодавство знаю. Я автор понад трьохсот законопроєктів.
Ну, дивіться, ви можете оскаржити згідно Конституції України.
Я не просто скажу, я піду на принцип і вас звільню, і посажу.
Можете оскаржити. Добре, звільняйте, добре.
Да, ФСБшників треба звільняти і уничтожати. Бачиш? Е, це у нас хто? Ще раз.
Е, оцей юрист е, п'ятдесят третьої бригади.
Ага, Гандон штопаний, хто це? Юрист п'ятдесят третьої бригади. Як його за фамілія?
Ігор Олександрович, а фамилию не знаю. Це надо узнать.
Е, передаю йому вітання велике.
Да, велике.
Я ним тепер принципово займуся. п'ятдесят третьої бригади юриста, вважайте, що вас не существує. Це не юрист, це гандон, штопаний ФСБшник.
А он відповіді не дає.
Дякую. Я дам йому відповідь.
Ну, будемо сподіватися.
Хорошо.